Ну, і так, і ні. Ну, тобто, зрозуміло, що ленд-ліз дали українському народу, але тільки дурень дає політичні, так би мовити, політичну задачу якось вирішує чи впливає без політичних зобов'язань. А у нас же ж наша безвідповідальність – наше все. І причинно-наслідкові зв'язки ми десь бачили, можливо, в когось. От з когось вимагати, оце ми можемо, а на себе подивитися ні, ні за що. Ти що, там ж такий жах. Справа в тому, що США, вважайте, виділили ленд-ліз українському народу, але політичні зобов'язання вони є і будуть. Взагалі-то там ленд-ліз передбачає кредит. Так він символічний, але знову ж таки це не привід розслаблятися, хайпувати, займатися різними глупствами на політичну тему, тому що народ. У нас війна, а у нас в тилу дитячий садочок «Сонечко», який досі навіть не чухається на політичну тему.